У Рівненському парку імені Тараса Шевченка знайшли мертвого чоловіка. Як виявилось, це був охоронець непрацюючого кафе. Людині було шістдесят чотири роки. Він охороняв кафе, яке у народі називається «пательнею». Чоловіка вже мертвого знайшла сестра. Жінка запідозрила біду, адже брат не відповідав на її телефонні дзвінки.
У парку Шевченка, що у Рівному, було знайдено тіло шістдесятичотирирічного чоловіка, який лежав на снігу, на снігу, обличчям на снігу. При поверхневому огляді ознак насильницької смерті виявлено не було, проте причину його смерті все-таки встановить експертиза.
Загиблого охоронця знала жінка, яка кормить біля кафе безпритульних котів. Каже, чоловік у приміщенні проживав, адже подітися йому було ніде.
Ну, охранял, это же охранял. То ж треба охранять. И собака у него, Дуся сейчас не знаю где, собака у него была.
Угу.
Дуся он ее звал. Он с этой собакой жил тут.
Ага, то він тут фактично і ночував, і взагалі постійно був.
Ему негде было жить. Я думаю, что он тут жил.
А з...
Там сестра какая-то где-то в селе. Ну, так говорили.
Розповідає, охоронець мало з ким спілкувався, втім полюбляв випити. Приходили до нього сюди й товариші по чарці. Можливо, горілка й згубила життя чоловіку, каже жінка.
Он мало с кем, он общался, он к нему ходил. Дед, я не знаю, говорили, что девяносто лет ей к нему. Ну, такие, он же пил. Поэтому это...
Старості пив, да?
Да, я, я думаю, что он это самое. Такие у него и друзья были.
Втім, здогадки жінки не підтвердились. Судово-медична експертиза встановила, що людина померла внаслідок інсульту. На початку за фактом навмисного вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Втім, після висновків експертів його закриють.